Спочатку була досконалість, а потім у його сутності з'явилася думка створити світ. Але як хтось може створити щось, що вже ідеальне? Це буде те ж саме, що було до цього. Тому він повинен був створити щось інше, щось, що зовсім недосконале. З цієї причини він відвів себе, відвів себе від центральної точки творіння. І найглибша точка – це земля. І не випадково людина живе тут. Людина живе тільки тут. Звичайно, є й інші сили, але людина тільки тут. Усе, що зроблено, належить його силі, і тільки від центральної точки Творець сам відійшов. Намалюй собі коло. Бачиш, яке воно ідеальне. Можеш порівняти це з Ейн-Соф, силою, що не має кінця, нескінченністю. Нескінченне світло означає Ейн-Соф.